Yes, yes, yes! <laughs> Як то каже Карл Кокс. Так, а Лавіка каже, що це стартап-шоу на М один. Це я читаю по її очах. Подивіться в її очі.
А Саня рассказывает о том, как певица Миа Эй выступает уже с дронами, а также три дэ принтерами на сцене.
<laughs> Ой-ой-ой-ой, окуляри, які будуть вас утягати у ліжко для того, щоб ви відіспалися.
Мэрайя Керри, ее траблы и фейлы на пути к Уину. Все это, и мы продолжаем общаться с...
З Євгеном Матковським.
Евгений Матковский, директор клубу Closer. Це закрита творча спільнота, яка організовує вечірки та виставки. Віднедавна проект оселився у приміщенні колишньої швейної фабрики на Подолі.
Як завжди, питання, питання і ще раз питання. Ми вже до, е, дізналися від тебе, що діджеї якраз формується смак вашого закладу. А тепер питання, як саме діджеї обирають артистів? Чому саме е, цього діджея або ж цього співака, <laughs> виконавця і таке інше? Чому? Як?
Є деякі лейбли, а, смак яких співда- співпадає з нашим.
Угу.
Ми працюємо з ними, це е, десь три-чотири лейбли, і вони нам просто можуть запропонувати лінійку діджеїв.
Угу.
А, або ж ми,
Тобто на чарти і на популярність ви їх не дивитеся?
ми дивимося на те, чи хочемо ми їх почути.
А.
Чи в першу чергу, чи хочемо ми їх почути.
О, то есть по личному соображению также. Если, например, слушаешь ты эту музыку, значит, ты с радостью привезешь подобного диджея.
А Resident Advisor, наприклад, ви там дивитеся на ці рейтинги,
Конечно.
Мгм.
когось там вже поцупили або ж ні?
Ну, є така штука, як е, все той самий Facebook, який показує кількість лайків.
Ага.
Мгм.
І це досить таки е, якісний показник для того, е, просто чи знає його аудиторія.
Жень, твой проект можно назвать стартапом?
Наш проект можно и нужно назвать стартапом.
Объясни, пожалуйста, пошагово, каким образом возникла подобная идея, а что было первым действием для воплощения идеи, идеи в реальность и вообще про людей, с которыми ты сотрудничаешь.
История проста. Объединение диджеев э, решило сделать э, серию вечеринок для своих друзей.
Мгм. Мгм.
Э, Эти друзья и поныне составляют костяк э, нашей аудитории, на который мы сильно ориентированы. То есть они собирают вокруг себя тех людей, э, с которыми мы работаем дальше. Вот, и, скажем так, мы сами входим в это ядро.
А ти сам е, діджеєш або ж ні?
Е, В мене вдома була вертушка, але вона була запилена довгі два місяці. Після того я її позбувся і ніколи, і напевно, і бі- Барабани.
Ага. А граєш на інструментах? О, так барабанник!
А, yeah.
Оу, є! <laughs> Live перформансу від тебе очікувати у е, Closer?
М, Вже було. І, і сподіваюся, ще
Ага, було?
О.
буде.
Слухай, я хочу повернутися все ж таки до артистів. Ну, цікаво, тобто, які найцікавіші для Києва були артисти або ж за твоїм визначенням, або ж за визначенням публіки.
Наприклад, Е, Соні Мунір, е, наприклад, е, Денді Джек
М.
А з київських саме або ж українських?
декілька разів. Е, з київських е,
Кого слід відзначити?
ми робили декілька концертів е, починаючих таких артистів, як Маяк, Кварк Манк, е, пані Валькова.
Успішний стартап. Декілька твоїх лайф- лайфхаків, а ми будемо записувати та занотовувати.
Це, по-перше, ідея, по-друге, е, напевно, що впевненість в собі і е, російською називається «отдавать себе отчет».
Отдавать себе отчет, то есть, грубо говоря, быть реалистичным по отношению к своим возможностям и соизмерению своих
Угу.
Ну, или даже сверхреалистично.
возможностей с желаниями, верно?
Про- просто называть вещи своими именами и соответствовать м, той ситуации, в которой ты.
Йоу.
Хочу подякувати Євгену. Так, і Лавіка!
И дальше мы будем с вами говорить о том, как певица Миа Эй променяла свою подтанцовку на дронов, а также три дэ принтеры.
Як о- окуляри зможуть вам допомогти вчасно розслабитися та поспати.
Мэрайя Керри до встречи со своим продюсером работала официанткой, конечно же, как и в основном все успешные вокалистки на данный момент.
Come on, let's walk.
<laughs> И еще не забывайте о нашем легком вопросе, о подарках, которые я отберу у Сани и подарю лично вам, в случае, если вы ответите правильно на вопрос викторины.
Я втомився, що все від мене е, забирають, розкуркулюють. Все, я пішов звідси. А, Побачимося рівно о сімнадцятій тридцять і слухайте уважно ефір.